І ми просто не можемо про це не поговорити. Вітаю вас! Мене звуть Вікторія Гатрич, і це програма «Поговоримо». Сьогодні у нас в гостях людина, яка не просто говорить про підтримку України, а й справді діє. Мартін Зайлер, президент округу Швабія в Німеччині, один з перших політиків, який приїхав до України, до Чернівецької області, буквально в перші дні повномасштабного вторгнення. Відтоді він разом з своєю командою передав вже більше п'ятдесят вантажів гуманітарної допомоги нашому краю. Про справжнє партнерство, підтримку громад і силу європейської солідарності поговоримо сьогодні. Містер Зайлер, welcome.
Пане Зайлер, вітаємо вас.
We are honored to have you here today.
Для нас велика честь приймати вас сьогодні.
Thank you very much for your invitation to Chernivtsi.
Дуже дякую за запрошення до Чернівців. Мені велика приємність знову бути тут, у Чернівцях.
It's uh, a pleasure to be back once again in Thank you very much.
Щиро дякую.
Thank you. Your presence here both in twenty twenty-two uh, and now uh, is, uh, means a great deal for us.
Дякуємо. Ваша присутність тут, як і у дві тисячі двадцять другому році, дуже важлива для нас.
Uh, in the first months of uh, full-scale invasion, uh, and uh, at that time, uh, a lot of Europeans uh, were still afraid of being here, but not you.
Ви були одним із перших європейських політиків, які приїхали до Чернівців у перші місяці повномасштабного вторгнення. Тоді багато європейців ще боялися приїздити сюди, але не ви.
That's right. Um, nearly six weeks after the horrible war started in Ukraine, I to Czernowitz to visit my friends here, and it was for me very important to see how the situation is in Czernowitz.
Так, це правда. Майже через шість тижнів після початку цієї жахливої війни в Україні я приїхав до Чернівців, аби відвідати своїх друзів. Для мене було дуже важливо побачити, яка ситуація тут, у Чернівцях.
Since nearly thirty years we have a partnership with uh, Czernowitz region, and uh, for me it was important to see how the situation is.
Ми маємо партнерство з Чернівецькою областю вже майже тридцять років. І для мене було важливо зрозуміти, чим ми можемо допомогти нашим друзям, цивільному населенню, військовим, аби вони могли перемогти в цій жахливій війні.
And example, especially it was very important to see.
Uh, was, uh, what uh, were your first impressions being here?
Звісно, це було важливо для вас. Та які були ваші перші враження тут?
For me, it was very impressive to see what, what the war means here in Czernowitz.
Для мене було дуже вражаючим побачити, як війна впливає на людей у Чернівцях.
Um, I saw a lot of uh, um, came down Ukraine
Я бачив багатьох біженців зі сходу України, які приїхали сюди. Ми спілкувалися із ними. Вони розповідали про ситуацію там, про те, що пережили.
and to talk with them about the situation in, um, in Ukraine.
Це було страшно слухати. І я думаю, що для нас, людей, які живуть у свободі в Німеччині, у Швабії, надзвичайно важливо підтримувати українців.
For me, uh, experience from the front, it was horrible to hear that.
Вони борються не лише за себе, вони борються за всю Європу, за Німеччину, за Швабію.
I think that's our, um,
Саме тому я тоді так швидко приїхав до своїх друзів у Чернівці.
for us, we are living in freedom.
Дякуємо вам за це.
Thank you for that.
У дві тисячі двадцять другому році ви сказали, що Україна захищає не лише свою незалежність, а й гідність усієї Європи.
Back in twenty twenty-two, you said uh, that um, also uh, standing for uh, European dignity. Do you still feel the same?
Ви й досі так вважаєте?
Yes, of course. Um, we can't, we cannot be sure that the war stops sometimes here in Ukraine, um, only if the Ukraine wins the war.
Так, звісно, ми не можемо бути впевнені, що війна зупиниться лише на Україні. Вона зупиниться лише тоді, коли Україна переможе.
If Ukraine loses the war, we are very worried that uh, Putin will maybe overtake the Baltic or Poland.
Якщо Україна програє, ми боїмося, що Путін може піти далі, на країни Балтії або Польщу. Саме тому важливо, щоб Україна виграла цю війну. І ми робимо все можливе в межах нашого партнерства між Швабією та Чернівецькою областю, щоб допомогти людям тут.
Um, and because of that, it's very important.
Округ Швабія прийняв понад десять тисяч українців у перші дні війни.
Uh, the region of uh, Swabia uh, welcomed uh, over ten thousand of such experience.
Для вашої громади це був перший подібний досвід.
Uh, how did local uh, people react for that?
Як на це відреагували місцеві жителі?
At the beginning, there was a very Welcome uh, atmosphere when the Ukrainian people came to our region.
На початку панувала дуже тепла гостинна атмосфера, і зараз вона в більшості зберігається, хоча емоційний рівень трохи знизився.
And I think it's still, but I think the most emotion a little bit down, support them as from the first day on, because we know also that a lot of Ukrainian initiatives here in,
Але ми підтримуємо українців від першого дня, бо знаємо, що багато з них допомагають своїм родинам та військовим тут, в Україні. Підтримка йде в обидва боки, як для людей у Швабії, так і тут, у Чернівцях.
Чи
Are there still
in
залишаються українці жити в Швабії?
Ukrainians to live in Swabia? Do you interact with them?
Ви з ними спілкуєтесь?
Are they integrated or no?
Вони інтегрувались?
Yes, um, it's more and more from, from month to month. I, I think we still have about ten thousand people living in Swabia.
Так, їхня кількість стабільна, приблизно десять тисяч. Багато хто вже працює, інтегрувався на ринку праці.
Um, a lot of them are uh, working now, they're integrated in the working market, but uh, part of them is still looking for.
Але є і ті, хто ще шукає роботу, їм також потрібне житло. Ми намагаємось їх підтримувати у всьому.
Uh, what um, does this partnership uh, mean for you now?
Що для вас сьогодні означає партнерство між нашими регіонами?
I think in the actual situation, the partnership is much, is very, very important.
Це дуже важливе партнерство.
We started nearly thirty years ago with the social partnership uh, and the first um, tries to, to, to have contacts to the Eastern Europe, to the environment, to the people here.
Майже тридцять років тому ми почали з соціального партнерства і перших контактів зі Східною Європою. І за ці роки ми стали ближчими. А з початком війни це партнерство стало життєво необхідним. Ми вже надіслали близько п'ятдесяти вантажів з допомогою до Чернівців.
And in, during the, the years, came closer together, and now, since the war started,
І я переконаний, що наше майбутнє лише в об'єднаній Європі. А українці хочуть бути її частиною, і ми повинні їх підтримати.
These days, you are delivering your fiftieth humanitarian convoy to Ukraine.
Цими днями ви доставили п'ятдесятий гуманітарний конвой до України.
Uh, tell us about that.
Розкажіть про це.
I think that's what we can do to support the people here. It's a fiftieth convoy. We have a lot of several goods.
Це наша допомога людям тут.
We, we have things um, for the civil um, civilization.
п'ятдесятий конвой – це справжній рекорд. Ми привозимо речі для цивільного населення, для лікарень, медичні товари, усе, що потрібно чернівцям.
We have uh, things for the, the hospitals, medical uh, goods.
І нам вдається робити це майже щотижня.
Хто у Швабії підтримує цю ініціативу?
Um, support this initiative. Uh, is it led only by administration or also by uh, community, by people?
Тільки влада чи й громада?
It's, um, I think, uh, first of all, the Bukovina Institute in, in, in the Hilfswerk in, in Augsburg, in Swabia.
Передусім, Інститут Буковини та благодійна організація «Хілфсверк» у Аугсбурзі.
We have the administration uh, uh, supporting us organizing, organize the, the convoys.
Адміністрація допомагає з логістикою, а ще багато простих людей долучаються, передають речі, допомагають з вантаженням. Це справжня широка підтримка.
Один із недавніх прикладів вашої допомоги – Центр для людей з інвалідністю в Мамаївській громаді.
Uh, one of the recent examples of uh, your support is uh, uh, why this project is uh, important and necessary now.
Чому цей проект важливий саме зараз?
It's a, I think it's a very important uh, theme to support disabled people, especially young people.
Підтримка людей з інвалідністю, особливо молоді, це дуже важлива тема як для України, так і для Швабії.
It's also a thing we have in Swabia.
Вона є одним з пріоритетів нашої адміністрації.
We are uh, responsible to support uh, people.
Ми допомагаємо не лише будівництвом, а й оснащенням новими формами терапії.
It's one of the most um, thing for the administration in Swabia.
Маємо співпрацю з організаціями Лібенсгільве та Штернштунден. Тому з першого дня ми підтримуємо цей напрям.
And for that, of course, uh,
Ще один центр реабілітації відкрили у Вашківцях.
And one more rehabilitation center was opened in Vashkivtsi. Tell us about that, about it.
Розкажіть про нього.
that's a veterinarian hospital. And if you first time I came there, you saw the, the
Це ветеранський госпіталь. Після мого першого візиту я бачив, як важко поранені солдати повертаються з фронту, не знаючи, чи зможуть повернутися до нормального життя, чи зможуть працювати, водити авто.
going back and they were very hard injured and uh, don't know, didn't know what the future brings for them.
Ми передали їм рентген-апарат. Це важливо – відзначити, яка саме терапія потрібна кожному. А вчора я побачив їхні усміхнені обличчя, вдячність.
Come back to the civilization.
І це надзвичайно зворушує.
But
What would you Say to Europeans uh, who um, don't understand why to stand with Ukraine is important?
Що б ви сказали європейцям, які не розуміють, чому потрібно підтримувати Україну?
I think we also have a future in Europe, and the future decision is, is here in, in the Ukraine.
Тому що йдеться про майбутнє Європи.
The main reason to support Ukraine is the style of civilization.
Якщо Україна програє, ми всі програємо. Я великий прихильник об'єднаної Європи. Моє життя почалося у вільній Європі, і я хочу передати цю свободу своїм дітям.
Um, we only have a future in, in Europe, and I'm a very fan of, of Europe.
А свобода можлива тільки там, де є людяність і взаємна повага.
My, my career, my life.
Саме тому ми підтримуємо Україну.
Чи Європа втомилась від війни в Україні?
Is Europe tired of this war in Ukraine?
I think a little bit, but we have no alternative uh, to, to stand with the Ukraine if we want to live in a free Europe, in, in a free world.
Трохи так, але в нас немає альтернативи. Якщо хочемо жити у вільному світі, ми повинні стояти поруч з Україною.
And it's also, uh, for me, very important to, to bring the new things, experiences from my visit here.
Я привезу із собою ці враження, цей досвід із Чернівців до Швабії. Розповідатиму людям, що тут насправді відбувається. Це моя місія як політика.
А якою ви бачите Україну після війни?
How do you see Ukraine after this war?
First of all, the Ukraine has to win the war, and it's, I think it's a long way to, to, to finish this war.
Передусім, Україна має виграти. Це тривалий шлях, але після перемоги є хороший шанс стати частиною Є С.
And then I think Ukraine has a good chance to be a part uh, of Europe, of the European Union.
Та ще є речі, над якими потрібно працювати, зокрема, вдосконалення адміністративної системи.
But I think there are a lot of things that Uh,
Які саме проблеми?
Which problem?
uh, I think one of the most things is uh, corruption in Ukraine.
Найбільше – це корупція, але я бачу, що боротьба з нею – це пріоритет для президента Зеленського.
But I think there is uh, to get corruption is one of the main for President Zelensky.
І це ключ до вступу до Є С. Україна вже на правильному шляху, але роботи ще багато.
And how do you see uh, cooperation of our regions uh, in the recent years?
Як ви оцінюєте співпрацю наших регіонів в останні роки?
We don't have the, um, in that thing I have
Складно сказати, що все було ідеально, без помилок. Проте з адміністрацією у нас була добра взаємодія, особливо в рамках гуманітарних конвоїв до Чернівців.
experience tell you that it's also uh, there are mistakes.
У цьому напрямі співпраця була справді ефективною.
We had a good cooperation with the administration.
Cooperation and partnership, it's not only uh, about uh, a partnership of for many years and you cooperate, and it's a base of a fundament of uh, this partnership, I think, yes.
Партнерство – це не лише про співпрацю адміністрацій, це й про дружбу між людьми. Ви маєте друзів у Чернівцях і вже багато років з ними у тісному контакті. На мою думку, це і є основа такого партнерства.
Yes, I have a lot of friends here in, in, in Czernowitz, uh, and I have nearly weekly contact with them.
Так, у мене багато друзів у Чернівцях. Ми підтримуємо зв'язок майже щотижня. Зараз це дуже просто, наприклад, через WhatsApp.
At WhatsApp, for example, it's very easy.
І це дає мені чітке розуміння, що відбувається у місті і у регіоні загалом.
And so we, I have a good, I think I have a good feeling about the situation in Czernowitz and the region.
Хоч я і приїжджаю до Чернівців лише раз на рік, але завдяки цим контактам я постійно у курсі подій.
Also, I'm only once a year here in, in Czernowitz.
Це дозволяє мені, як політику у Швабії, розповідати людям, яка справжня ситуація тут, на Буковині.
Um, but it's, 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 it's important to have friends.
Який проєкт за ці роки партнерства є для вас найціннішим?
Partnership, these years of partnership uh, are the most meaningful for you?
I think that's uh, the soccer tournament for regions for Europe since twenty years.
Це футбольний турнір «Регіони для Європи», який проводиться вже понад двадцять років у Чернівцях, Сучаві, в містах Німеччини та Франції.
Uh, that play, we play in, in Czernowitz, we play in Suceava, in cities in Germany. What Europe is and, and what makes it uh, Europe.
Молодь з різних країн грає у футбол, а потім разом співають, сміються, дружать.
And because of that, we support young people to see another other countries, other regions.
Саме це і є справжня Європа. Показати молодим людям інші країни, інші регіони – це дуже важливо для майбутнього.
That's very important for the future of Europe.
Uh, we first met with you in twenty nineteen in uh, our Chernihiv.
Ми з вами вперше зустрілись у дві тисячі дев'ятнадцятому році в Чернівецькому національному університеті якраз на проєкті «Чотири регіони для Європи».
Uh, how do you think? Is it possible to hold this um, project, this uh, for, uh, regions for Europe again in Chernivtsi?
Як ви думаєте, чи можливе його відновлення у Чернівцях?
Ми всі цього дуже хочемо, можливо, вже наступного року.
I think Czernowitz could be it in next year.
Але матчі, швидше за все, відбудуться у Сучаві, бо батьки молодих гравців ще бояться відправляти дітей до України.
I don't think that we can play the matches here in Czernowitz because also the, the families and parents of the soccer players very angry of whether we can really go to Czernowitz.
Політична делегація зможе приїхати до Чернівців, але сам турнір, сподіваємось, знову відбудеться тут у майбутньому, у мирі, свободі, з радістю.
So the next year we will hold.
Це наша спільна мрія.
Це й наша мрія.
Yeah, it's our dream, our dream too, really, <laughs> really hope.
Щиро дякую вам за розмову, за всю підтримку, яку ви та ваш регіон надавали і продовжуєте надавати.
And thank you for your time. Uh, thank you for this uh, conversation, our region.
В Україні кажуть, друг пізнається в біді.
Uh, and um, I hope that uh, this partnership, partnership of our regions um, can inspire Europe to stand with Ukraine, uh, not only in difficult times, but uh, far beyond.
Ви справжній друг нашого регіону. І я дуже сподіваюся, що наше партнерство надихне Європу бути з Україною не лише в часи випробувань, а й надалі. Дякую. До зустрічі.
Thank you so much for this conversation.
Thank you very much.
<laughs> А ми побачимося з вами і поговоримо.